Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, восьма глава, з першого по двадцять перший вірш. Невже мудрість не кличе, не подає свого голосу розум? Вона стає на підвищених місцях пагорбів, біля доріг і на роздоріжжях. Вона голосно волає біля брам при вході до міста та біля дверей будинків. Люди, до вас я звертаюсь, мій голос до людських синів. О ви, простодушні, вчіться розсудливості, та і ви, нерозумні, набирайтеся розуму. Послухайте, адже я говоритиму про благородні речі. Те, що виходить з моїх уст, істина. Мої уста виголошують правду, і лукавство для моїх уст огидне. Усі слова моїх уст справедливі, і в них немає жодного підступу ні фальші. Усі вони ясні для розумного, зрозумілі для тих, хто набуває знання. Краще прийміть моє застереження, ніж срібло, радше знання, аніж добірне золото. Адже мудрість дорожча за коштовні перли, і нічого збажаного людиною не можна зрівняти з нею. Я, мудрість, живу вкупі з розумом і наділяю розважливим знанням. Мати страх Господній означає ненавидіти зло. Тому я ненавиджу гордість і зухвалість, дорогу зла, погану поведінку, підступні уста. У мене є порада і здоровий глузд. У мене розум і в мене сила. Завдяки мені владарюють царі і правителі. Завдяки мені вони здійснюють правосуддя. Завдяки мені працюють урядовці, вельможі та всі судді землі. Тих, котрі мене люблять, я люблю. І хто мене шукає, знайде мене. У мене багатство й слава, постійний достаток і справедливість. Мої плоди кращі, ніж золото, і то золото чисте, та й користі від мене більше, ніж від найдобірнішого срібла. Я ходжу дорогами істини, стежками правосуддя, даруючи блага тим, котрі мене люблять, наповнюючи їхні скарбниці. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.